Усім доброго ранку! Я вам сьогодні хочу показати техніки самомасажу обличчя. Останнім часом я дуже прям зацікавилась цим, бо бачу результат. Результат чому? Тому що я поки буду розказувати, у мене міцелярна водичка, я готую обличчя спочатку, тому що я бачу, як моя шкіра стала реагувати на масаж. Чому? Тому що ми завдяки механічному впливу впливаємо на тонус і на постачання кисню до наших клітин. А якщо у нас буде клітини отримувати у мене масло мигдалеве, у мене таке. Тому треба піклуватися про те, щоб ваш кисень як умога частіше, якісніше потрапляв до наших м'язів обличчя. І так, цю техніку можна робити кожен день. Я починаю, можна починати з нижньої третини. Ну, давайте почнемо. Спочатку я роблю ось такі. І починаємо. І вниз. І ще раз. Два. П'ять разів буде достатньо. Угу. Ми допомагаємо рідину зайву прибрати з обличчя. Добре. Другий прийом – це валік. Ви можете брати ось так вашу шкіру і нібито прокатувати від центру до периферії і вниз. Три разочки. Два. Три. Молодці. І з іншої сторони. Раз, два, три. Трішки нижче беремо, але ніколи зону щитоподібної залози ми не робимо. Один. І ще катаємо, катаємо. Два. І вниз три. І з іншої сторони. Раз, два, Три. Дуже добре. А, трішки вище ви можете взяти ось ребром і нібито прокатувати і донизу. І ще раз надавлювати і вниз. Надавлювати і вниз. І ще. Молодці. Починаємо робити ось такі рухи нашими середніми пальчиками. Прям дуже добре для того, щоб наша шкіра кращилась. І ще ось так. А далі, якщо я можу вам рекомендувати, це у нас є такий м'яз Гордіїв називається, який робить зморшки. Ось тут, міжбрів'я. Тому починаємо теж із великих пальчиків. Раз, раз, два, раз, два, три. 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 Продовжуємо на лоб, лобній частині. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Можливо, у вас не буде ідеально, бо до цього треба ще два, раз, два, три. Звикнути. Добре. І нібито ми хочемо розтягнути. Ось так. І ще раз. І масажними, масажними техніками. Чому важливо робити масаж? Тому що це взагалі загальне розслаблення м'язів, це корекція зовнішнього вигляду та відновлення тонусу шкіри та м'язів. Молодці. Також не забуваємо про м'яз, круговий м'яз ока. Починаємо просто ось так і від центру і сюди. Тут у нас дуже тонка шкіра, тому отак, три. Молодці. Добре. А що ще рекомендую, це працювати зону декольте обов'язково, тому що ви, а вже ж, рідину прибираєте, але для того, щоб покращити тут протоки, лімфатичні протоки, ви повинні як відкрити шлюз. У мене є такий м'ячик, ви можете м'ячиком, ви можете механічним впливом руками, ручку можете назад і трішки прокатати від центру до периферії.
два, три. Раз, два, три. Два, три. І в іншу сторону. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Технік дуже багато. Я обов'язково вам буду різні техніки показувати. Також ніби типу ребрами розширюємо. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Я буду дуже е, рада, якщо ви обов'язково це зробите в домашніх умовах. Є така ще техніка круг, два, і виводимо. І ще раз, два, і виводимо. Раз, два, і виводимо. Раз, два, і виводимо. Те ж саме. Раз, два, і виводимо. Раз, два, і виводимо. Раз, два, раз, раз. Молодці. Ось е, такий мінімальний самомасаж обличчя. У мене зайняло буквально п'ять хвилин, а я вже відчуваю, як мені е, стало краще в першу чергу дихати, бо ми пропрацювали з м'язами грудної клітини. І я відчуваю, як у мене шкіра, <laughs> мені здається, що вже підтягнулася. Тому я вам даю п'ять п'ятірку для того, щоб ви також повторили і обов'язково написали коментарі, якщо ви це зробили. Буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок. З вами була Аліна. Бувайте!